Вечоріло. У лісі запанувала тиша. Сонечко сховалося за дерева, пташки перестали співати, усі звірята готувалися до сну. Всі, окрім одного,
Я не хочу спати.
заявив Стрибко. Але, любий, уже пізно, лагідно сказала мама. Завтра буде новий день, нові ігри, нові пригоди.
Ні, я ще не хочу, я зовсім не втомився.
Стрибко надув щічки.
Якщо не відпочинеш, завтра не матимеш сил гратися.
Пояснив тато заєць.
Все одно не хочу.
Братики-зайчики вже згорнулися калачиком і солодко спали. Мама вкрила їх м'якою травичкою, а от Стрибко все ще крутився. Гаразд, якщо ти не хочеш спати, можеш не спати, сказала мама. Але давай тоді працювати. Ти мені допоможеш?
О, я згоден.
Зрадів Стрибко. Спершу потрібно поприбирати іграшки в корзину, щоб вони відпочили. Стрибко заходився допомагати. Він збирав одну іграшку за іншою, складав все по черзі, аж тут видихнув.
Ой, щось їх так багато, я вже стомився.
Добре, а тепер давай полічимо зірочки на небі, запропонувала мама. Стрибко підняв очі догори і почав рахувати.
Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Очі його почали злипатися.
Ой, як їх багато.
Щось ти вже не такий бадьорий, м'яко зауважила мама.
Ні, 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 ні. Я, я ще, ще буду до, допомагати.
Говорив зайчик, вже позіхаючи. А тепер послухай, прошепотіла мама і почала лагідно наспівувати колискову. Голос мами був такий ніжний, такий теплий. Стрибко відчув, як його лапки стають важкими, вушка опускаються.
Мам, я, я, я не хочу спати.
Пробурмотів він, але його голосок став тихеньким-тихеньким. А за хвильку він уже сопів разом із братами.